Ну що ж, шановні колеги-куратори, переходимо до визначення завдань теми номер 4. Одразу скажу, якщо ви переглядаєте відео до початку конкурсу, то вам з цією темою не потрібно буде нічого робити до самого початку конкурсу, оскільки всі завдання, вони будуть виконані практично уже в момент проведення самого конкурсу. Отже, перше, вам як кураторам буде потрібно визначитись з часом проведення конкурсу в закладі. Конкурс планується нами, що буде проведений з 1 по 18 жовтня. Відповідно, вам в ці рамки потрібно спланувати проведення цього ж конкурсу, підготувати місце, чи домовитись точніше про місце, і відповідно перевірити пристрої, якщо раніше це не робилося. Друге. Завантажити конкурсні програмки з рамки головної сторінки конкурсу. Звертаю вашу увагу, що конкурсні програми будуть доступні із 1 жовтня. Їх, тобто, можна буде завантажити 1 жовтня, не раніше. Третє. Відповідно, провести конкурс. Четверте. Вам потрібно буде після проведення конкурсу, як уже всі учні проведуть конкурс, пройдуть конкурсні питання, зібрати всі файли з результатами конкурсу з усіх пристроїв, які були залучені в проведенні конкурсу. Звертаю вашу увагу, вам потрібно буде не переплутати з файлами демонстраційної програми, якщо ви її не видалили так, як я просив, не переплутати з файлами інших конкурсів, а лише ті, які потрібні нам от в умовах конкурсу. П'яте. Після цього вам потрібно буде повністю заповнити заявку. І у цю заявку вписати прізвища та імена учнів без помилок та плутанини. Тобто, якщо будуть помилки, чи будуть, переплутані, наприклад, імена неправильно вказані, ми вважатимемо, що завдання не виконане.
Після цього потрібно буде сплатити оргвнесок і уже після цих дій оформити та вчасно надіслати лист із результатами. Вчасно мається на увазі, що термін остаточний надсилання кінець доби 25 жовтня, тобто не пізніше 25 жовтня. Раніше, звісно, що можна. Тобто по можливості надсилайте раніше, але не пізніше 25 жовтня. У листі повинно бути перша заповнена заявка, там все повинно бути правильно. Прізвища, імена не переплутані, без помилок. Друге, файли з результатами повинні відповідати кількості учнів в заявці, тобто не більше і не менше, а саме така кількість. І по прізвищах теж повинні вони відповідати. Наступне. Повідомлення про сплату, ну або квитанцію. І останнє з приводу листа. Лист повинен бути оформлений за зразком, як подано у відео. Після цього ваша активна діяльність як куратора закінчується, вам залишається дочекатися від нас лист підтвердження отримання вашого листа. Нагадую, протягом 3 діб максимум, якщо за 3 доби лист не надійшов з підтвердженням, вам потрібно надіслати повторно, але прохаємо вказати у тексті листа, що це повторне надсилання. В такому випадку помилкою не буде вважатись те, що ви невчасно надіслали, оскільки, ну, різні ситуації бувають в інтернеті, бувають збої, саме поширене, і таким чином просто до нас не доходять листи. Може таке бути. Тому вказуєте у тексті листа, можете і в темі вказати, що це повторне надсилання, і все буде добре. І остання дія ваша як куратора – це заходити час від часу на електронну скриньку, через яку ви надіслали результати, дочекатись лист із електронними сертифікатами, вони будуть у вказаний термін, і, відповідно, нагородити ними учасників конкурсу. Після цього ваші функції куратора закінчаться.
Це завдання, які я виділив до теми номер 4. Сподіваюсь, нічого складного тут не буде, і справді нічого складного тут немає. Велика кількість кураторів з ними справляється. Просто потрібно не поспішати, якщо ви вперше, щоб щось десь не наплутати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!